Що спонукало Ісуса Христа до установлення служби Божої? Дорогі мої, матерією святого таїнства Євхаристії є хліб і вино. Як знаємо, є різні види хліба – пшеничний, житній, ячмінний, вівсяний і так далі. Однак матерією Євхаристії має бути тільки хліб з чистої пшениці, бо пшениця – це найкраще зерно з усіх родів збіжжя. Крім цього, сам Господь вибрав зерно пшениці, коли в Старому Завіті велів Мойсеєві, щоби готували хліби предложення з пшеничного борошна. І візьми пшеничного борошна і спечи з нього 12 хлібів. Книга Леві 24:5. Також матерією цього таїнства є виноградне вино. Це встановив сам Ісус Христос словами: «Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами його новим у царстві Отця мого». Матея 26:29. На проскомидії при приготуванні предложення хліба і вина до вина додають трішки води. Вино, змішане з водою, символізує кров з водою, яка вийшла з пробитого боку Спасителя. Формою таїнства Євхаристії є слова Ісуса Христа, які Він промовив, переломивши хліб і поблагословивши його: «Прийміть, їжте, це моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів». Ці слова означають, що в матерії таїнства наступає велична і незбагненна переміна, тобто хліб і вино перетворюються в Господнє тіло і кров. Тому то слова, що чинять цю переміну матерії, і є формою таїнства Євхаристії. Ці слова священник дослівно повторює зі слів Тайної вечері Христа. Тому це, коли він каже, то є тіло моє, то говорить від імені Христа. Тому священник під час служби Божої, як називають по латині persona in Christi, представляє Христа, чи ми кажемо замість Христа. При освяченні вина є також відповідні слова. І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: Пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за вас проливається на відпущення гріхів. Матея 26, 27, 28. Ця форма подібна на форму з освячення хліба, бо як тіло ламається на відпущення гріхів, так і кров Спасителя проливається на відпущення тих самих гріхів. Після цих слів у чаші уже перебуває правдива кров Спасителя, яку Він пролив за наші гріхи на горі Голгофі. Святе таїнство Євхаристії справді велике й незбагненне, у ньому довершується щось надзвичайне, у ньому скривається Ісус Христос зі своєю Божою і людською природою. Чому священник освячує окремо хліб та вино? По-перше, дорогі мої, ми знаємо, що свята літургія – це безкровна жертва, яка повністю відтворює смерть Ісуса Христа. А смерть – це тоді, коли кров спливає з ран або перестає циркулювати в тілі людини. Так само і в святій літургії смерть означає відділення крові від тіла, хліба від вина, і тому освячуємо хліб окремо від вина. По-друге, ціллю Пресвятої Євхаристії є кормити і напувати наші безсмертні душі. А оскільки людська пожива буває двох видів – рідка і тверда, тому й Спаситель забажав нам дати свій безцінний духовний корм у вигляді їжі та напою. Різниця між Євхаристією та іншими таїнствами. Насамперед, дорогі мої, святе таїнство Євхаристії відрізняється від інших таїнств тим, що воно довершується в момент, коли священник освячує хліб і вино, яке стає тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Іншими словами, відбувається незбагненне таїнство, зміна матерії. Євхаристія зберігається на престолі в кивоті, аби була можливість будь-якої миті причастити людину і дарувати їй життя вічне. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Івана 6, 54.
Всі інші таїнства довершуються тільки в момент, коли їх звершують. При цьому вони зберігають свою матерію і форму, які залишаються незмінними. Вода при хрещенні, миро у таїнстві миропомазання, єлей у таїнстві єлеопомазання. Вони постійно залишаються незмінними водою, миром, оливою. У таїнстві Євхаристії матерія хліб і вино перетворюється в тіло і кров Спасителя, що означає повну і цілковиту присутність Євхаристійного Ісуса. Як напій і їжа необхідні для життя тіла людини, так і тіло і кров Спасителя служать кормом для душі, бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям, каже Ісус, Івана 6:55. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Івана 6:56. Різні назви таїнства Євхаристії. Віддаючи величну ж пошану Пресвятій Євхаристії, ми прославляємо її різноманітними іменами. Найсвятіша тайна, бо вона не тільки освячує людину, як інші таїнства, а й має в собі найцінніше і найсвятіше – Ісуса Христа, нашого Спасителя, Творця і Подателя усяких благ. Євхаристія або подяка, благодарення, бо в ній сам Творець віддається на корм усім вірним, що з вірою і любов'ю приступають до нього. Хліб життя, бо вона кормить наші безсмертні душі та запевняє життя вічне. Безкровна жертва, бо в ній не заколюємо звірят, як у Старому Завіті, а після заповіту Ісуса Христа це робіть на спомин про мене, хліб і вино стає Його тілом і кров'ю. Господня вечеря, бо вона є тією самою тайною вечерею, яку відбув Спаситель з апостолами перед своїми страстями. Трапеза Господня, бо тут подається нам безсмертна їжа і напій, тіло і кров Ісуса Христа.
Пасха наша. У Старому Завіті прообразом Пресвятої Тайни Євхаристії була Пасха. Для святкування Пасхи ізраїльтяни заколювали ягня та споживали його як пам'ять про визволення з єгипетської неволі. Ми ж відправляємо це таїнство як пам'ять про смерть нашого Спасителя і як пам'ять про наше звільнення від неволі гріха. Ми причащаємося Його тілом і кров'ю, і це безкровна жертва правдивого ягнятки. Божественна літургія або служба Божа. Її встановили не люди, не церква, не апостоли, а сам Господь Ісус Христос. Про це свідчить євангелист Матвей, як наочний свідок, кажучи нам, що напередодні своїх мук і смерті на хресті засів він зі своїми апостолами до пасхальної вечері. Під час вечері, після тривалої молитви, він узяв хліб у свої руки, звернувся до апостолів, сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Опісля Христос сказав ще такі пам'ятні слова: «Це робіть на спомин про мене». Цими словами Христос встановив божественну літургію як єдину, досконалу та безкровну жертву Нового Завіту, яку передав своїм апостолам, а ті єпископам і священникам. Служба Божа – це остання воля Христа, це Його заповіт. Свята літургія – це найдорожча спадщина, яка збереглася в церкві після відходу Христа Спасителя з цього світу. У службі Божій Ісус під видом хліба і вина залишив усе найцінніше, що міг залишити – самого себе, своє найсвятіше тіло і свою найсвятішу кров. То що ж спонукало Ісуса Христа до цього? Приводом, дорогі мої, який спонукав Христа до становлення служби Божої, була його безмежна, незбагненна любов до людей у всіх часах і всіх поколіннях. Христос, знаючи, що прийшов його час перейти з цього світу до Отця, Показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були у світі, до кінця полюбив їх. Івана 13:1. Христос, Бог, забажав увіковічнити себе тут на землі. Він залишив людству повсякчасну пам'ятку про його відкуплення, яке він довершив, умираючи за грішне людство на хреснім дереві. А свята літургія з його волі якраз і має на меті постійно нагадувати людству про чисту, безмежну та жертвенну любов до кожного з нас. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває і я в ньому. Івана 6:56. І ця безмежна любов зміцнює та підтримує нас на дорозі земного життя.
Поміж скарбами християнської релігії перше місце займає божественна літургія. Ми звикли поточно говорити «служба Божа». Вона є безсмертною Христовою установою чи пам'яткою, яку Божественний Спаситель залишив християнському світі на віки вічні, як діло відкуплення людського роду. Значення служби Божої як безперервної жертви Нового Завіту вимагає, щоб боговірні миряни її високо цінили, поважали та любили. Щоб одначе так було, то ми вірні греко-католицького обряду, чи точніше помісної нашої церкви, мусимо пізнати молитви та обряд нашої служби Божої. Бо йдеться про те, щоб ми докладно пізнали та зрозуміли нашу чудову, прекрасну службу Божу. Відомо, що службу Божу установив Ісус Христос на святій Тайній вечері зі своїми апостолами перед своїми страстями і смертю на хресті дереві. Часто можна почути закиди, як можна правити службу Божу вечором. Дорогі мої, а саме Христос установив службу Божу, літургію на Тайній вечері. Це ж була вечеря, не сніданок, не обід, а вечеря, значить вечір.
Назва «Свята літургія» – це переклад грецького слова «гейтенея літургія», що означає «Божий, приналежний до народу». Це значить діло на користь цілого народу. В сакральному значенні божественне діло – це служба Божа. Значить, ця служба Божа за своєю природою є службою людей перед Богом. В латинському обряді служба Божа відбувалася у латинській мові, тож вірні римлян її не розуміли. Тому в часі латинської служби Божої приймали участь священник і людина, що грала на органах, а решта людей мовчала або здебільшого відмовляла приватні молитви. У Східній церкві немає таких богослужб. У Східній святій літургії приймають участь усі вірні в церкві, тобто священник, церковна прислуга, то є вівтарні хлопці, свічконосці та миряни. Всі вони є учасниками служби Божої і творять одну християнську спільноту. І саме тому ця всенародна богослужба, всенародне божественне діло, в якому віддається Богові найвищу честь через молитви, пісні, гімни, а головно через приношення божественної жертви, святе причастя. Треба ще раз підкреслити, що службу Божу установив Ісус Христос, а не церква, не апостоли. На Тайній вечері Він узяв той хліб і, звертаючись до апостолів, промовив: «Прийміть і їжте, це моє тіло». А після узяв чашу, подякував і дав апостолам, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Це чиніть на мій спомин». Отож, це заповіт Ісуса Христа, це Його тестамент і безсмертний дарунок для всього людства. За знатоками Святої Літургії, то мотивом Ісуса Христа встановити службу Божу було бажання увіковічнити себе на землі, полишити пам'ятку відкуплення людського роду.
Яке наш Спаситель довершив, умираючи на Голгофті на хресті, розуміється, і воскрес. Муки, смерть і воскресіння Христа – це жертва Христа зі спонук безмежної любові до нас усіх. А з цього прямий висновок, що служба Божа – це безкровне повторювання, відновлювання і продовження Христової жертви на хресті та Його воскресіння. У Божому храмі, то є в святилищі, на трапезі, в кивоті постійно перебуває Ісус Христос. І тому, як тільки ми вступаємо в Божий храм, ми повинні забути про все інше, про все те, що є поза церквою, а цілим єством, думками, серцем і душею бути свідомими, що вступаємо в Божий дім. І з цього моменту ми повинні поводитися у Божому храмі так, як це приписує наш обряд. Входимо до храму Божого серединою, прямо лицем до трапези, то є до престолу в святилищі. Трапеза символізує в нашому обряді повторення жертви Ісуса Христа на хресті. Робимо глибокий поклін зі знаком Хреста, то є хрестимося, склавши три пальці правої руки Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. В нашому обряді є тринітарний культ богопочитання, тобто почитання Пресвятої Тройці. Два пальці означають дві природи Ісуса Христа, Божу і людську. Ідемо до тетраподу, цілуємо на ньому Божі ікони, а відтак приступаємо і цілуємо хрест, ставимо свічечки, а якщо є ще час перед службою Божою, то відмовляємо приватну молитву. Помолившись, стаємо на своє місце і чекаємо початку служби Божої. Ця поведінка нашого обряду символізує і виявляє почуття нашої християнської спільноти у Божому храмі. Священник, відкриваючи царські ворота, кланяється вірним у храмі. Трапеза престол, перед яким священник служить святу літургію, це символ слави. Чому? Бо через принесення жертви і воскресення Христос дав людям змогу доступити до Бога, то є до Царства Небесного. В нашому обряді служба Божа – це діалог між священником і вірними. Це значить, що всі приявні на святій літургії повинні приймати активну участь, тобто на всі зазиви священника вірні повинні відповідати.
Вселенський собор Ватиканський II окремим декретом наказує обновити церкву обрядом святої літургії, а східним церквам з притиском наказує очистити їхні обряди від різних чужих засмічень, а нашому обряду, зокрема, слід очиститися від латинізмів, полонізмів. Видатний знавець святої літургії нашого обряду, отець доктор Липський твердить, що наша служба, вона є найкращою, бо у нашому обряді служба Божа є Василія Великого і Івана Золотоустого і в часі Великого посту преждеосвячених дарів. На нашій літургії ведеться діалог між священником і вірними в храмі. На приватні молитви в часі літургії немає місця ні часу. Причому, чи можуть бути кращі молитви, як ті, які дає свята літургія? Уже велика єктенія охоплює всі прохання, всі людські потреби, духові й дочасні. Слова «Господи, помилуй» – це змістовна молитва, з якою звертаємося до Ісуса, щоби помилував нас грішних, що опікувався нами і дав нам потрібну ласку. Одначе найважливіше те, що в часі святої літургії миряни разом зі священником і церковною притворять Христову церкву, тому що ми в Божому храмі на святій літургії приймаємо активну участь, не думаємо про щось інше, не відмовляємо приватні молитви, але уважливо відповідаємо на всі зазиви священника. То ми всі є співслужителями служби Божої. Ми всі тоді ми маємо церковне священство. Ми всі тоді є Божий люд. Таке є вчення святого Павла, апостола народів. Отож слід міцно наголосити нашу активну участь у святій літургії. Бо якщо ми й присутні в церкві, але не є учасниками святої літургії, тобто не беремо активної участі діалогом, то ми, на жаль, є мертвими учасниками. А це не те, що противиться нашому, але й божеству святої літургії. Бо на службі Божій не я самий, не ми самі прохаємо Бога потрібних ласк, але прохає з нами і за нас Ісус Христос, відомий вислів Христа.
Там, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я серед них. Тож, приймаючи активну участь у службі Божій, ми єднаємося з Богом. Один юнак, що побожно приймав участь у службі Божій, заявив був раз своїй мамі: «Я більше не піду на службу Божу». Чому? – поспитала мама. Бо я постійно бачу в часі освячення, що священник тримає в руках маленьке дитятко, відповів юнак. Чи потрібно сильнішого аргументу у справі активної участі у святій літургії? За приписами нашої церкви, вірні, крім старших і дітей, повинні вислухати службу Божу стоячи, але є можливість сидіти. У херувимській пісні, у нашому обряді вірні та священник символізує херувимів. Ми херувимів тайно являючи співаємо. Вірні стоять під час великого уходу з святими дарами, які священник переносить з проскомедійника на престол. Цей хід неначе сповіщає, що буде центральна точка святої літургії, тобто освячення і споживання святих тайн. Слід уважливо затямити кінцеві слова херувимської пісні, тож відкладім усяку печаль, щоби прийняти царя всього, якого супроводять ангельські чини. Алелуя! Це єврейське слово «хвалім Господа». Наш обряд розуміє в цьому реченні херувимської пісні гімну те, що вже в цьому моменті вірні повинні перестати думати про життєві марні справи, а застановитися над тим, щоб чистим серцем і чистою душею від гріха гідно прийняти Христа в святому причастю. В часі освячення вірні повинні бути зібраними, бо в цьому моменті, як священник промовляє слова «Прийміть і їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів», сам Христос з'являється між нами, щоб пожертвуватись і дати себе в поживу вірним. Тому станьмо і будьмо уважними в часі цієї святої літургії. Освячення і святе причастя є органічною зі собою сполучені. Приготування до святого причастя – це Господня молитва «Отче наш». Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Тож мова про тіло Христове як хліб життя, що ж торкається клякання перед прийняттям святого причастя, то в кожного є своя, в церкві є традиція, адже священник закликає зі страхом Божим і вірою приступімо. У цій молитві міститься визнання, почування й оживе кожного, хто приступає до святого причастя. Тож і вірні, які хоч і не приступають до святого причастя, повинні хреститися, хреститися і битися в груди. Бо згадка про гріх нещасного Юди викликає обридження до гріха, а в парі з цим щире покаяння наверненого розбійника по правиці Христа на Голгофті. Значиться, почування віри, покорою і жалем за поповнені гріхи, тобто щирим покаянням, людина хоче прийняти Христа до свого серця. І в кінці хочу, дорогі мої, підкреслити, що найкраща участь у людини у святій літургії – це прийняття святого причастя. Перші християни потайки приймали участь у літургії, а при цьому всі приймали святе причастя. Такого не було, щоб хтось був на службі Божій і не причащався. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.